Привіт! Сьогодні я покажу та розповім, як встановити Prestashop. Передовсім завантажуємо файл, потім з завантаженого файлу все видобуваємо. Тепер заходимо до теки, яку ми отримали, і тут копіюємо директорію Prestashop. контрол сі. Тепер йдемо на локальний сервер і тут цю директорію вставляємо. контрол ві. Тепер розгортаємо браузер і йдемо до відповідної директорії на локальному сервері, тобто Prestashop. Тут вибираємо мову інсталяції, англійську, французьку чи іспанську. Я залишаю англійську і натискаємо Next, тобто далі. Тут відбувається перевірка сумісності налаштувань вашого сервера. Якщо все нормально, натискаємо Next, тобто наступний або далі. Тепер вказуємо ім'я сервера бази даних localhost, ім'я бази даних, у моєму випадку це Prestashop, нижня риска D B, логін root і пароль ось такий. Перевіряємо зараз. Все працює. З базою даних зв'язалися. Якщо ви на одній базі даних використовуєте декілька C M S, то можна застосувати префікс. Якщо ні, то його можна видалити. Також, якщо ви хочете встановити основні модулі та пробні продукти, вибираємо ось цю опцію. Якщо ні, то вибираємо опцію другу. Я пробні продукти і основні модулі встановити хочу, тому вибираю першу опцію. І натискаємо Next. Тепер вказуємо ім'я крамниці, країну за промовчанням, логотип крамниці, Вказуємо ім'я, прізвище, адресу електронної пошти, пароль крамниці і натискаємо Next, тобто Далі. Інсталяцію фактично завершено. Тут бачимо подані нами подробиці. Для більшої безпеки нам радять видалити директорію Install. Саме це ми зараз і зробимо. І також радять видалити ось такі readme файли. Ось вони. Їх також видаляємо. І також перейменовуємо директорію admin на, скажімо, щось інше. Я перейменую на madmin. Ось таким чином. Тепер можна піти у фронтальну частину, натиснувши на Discover Your Store, дослідіть свою крамницю. Отже, це фронтальна частина крамниці на Prestashop. І аби потрапити до адміністративної частини, у адресному рядку додаємо ім'я нашої директорії, яка називалася admin, а тепер називається madmin. Ось так. Тут вказуємо адресу електронної пошти і пароль. І натискаємо З'єднання. Отже, ми у адміністративній частині Prestashop. Як ви бачите, інсталяція Prestashop доволі проста. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Хай щастить!